Вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, зі святим недільним днем. Сьогодні ми з вами сугубо молилися на Акафісті за мир в нашій країні, за любов у нашому народі, за любов між кожним із нас, за любов, мир, согласіє у наших сім'ях, у тому середовищі, в котрому кожен із нас знаходиться, чи на роботі, чи з друзями. Якщо ми будемо шукати цього миру і любові, то Господь обов'язково цей мир пошле. І <clears throat> я хотів би сказати декілька слів. Я присилав у нашу групу храмову відео про владику Лонгина. І вчора я про це говорив з вами, хто був на службі вранці на літургії. І ще раз хочу вам сьогодні сказати про цю достойну людину, про владику Лонгина. Скільки скорботи прийшлося на його святе і праведне життя. Господь знає всі його гарні справи, але, бачите, все тайне стає явним. І трішечки відкривається те, чого ми не знали. Оказується, що на владику Лонгина вже декілька раз була така попитка вбити його. А чому? Ну що злого зробила ця людина? Він є батьком сотнів дітей. Не лише от виховав дитинку, відпустив у світ і все. А дітки ростуть, а на їх місце приходять інші, знедолені, які нікому не потрібні. І ось десь, каже, років 10 чи може більше тому назад владика лікувався в Амосово, в нас в Києві. В нього проблеми з серцем, і говориться про те, що один лікар, коли побачив владику Лонгина, то, каже, аж змінився в лиці. І цей лікар був лікуючим владики. І назначив йому такі ліки, ну, я в цьому некомпетентний, як кажу, за що купив, за то і продаю. То, що почув, то і вам кажу. Я не думаю, що владика буде що якусь неправду казати. І каже, якусь краплинцю йому поставили, що воно спровокувало дуже сильний біль в області серця. І він каже, я розумію, таке відчуття в людини, що я просто помираю, я втрачаю сили.
І я, каже, телефоную в монастир, кажу, готуйтесь до відспівування, тому що я помираю. І якийсь, каже, момент я просто не витримав і вирвав ось цю крапельницю. І коли прийшов завідуючий, коли почали розбиратися, то оказалося, правда така всплила, що той лікар, він дуже сильно не любить московських попів. І він захотів його вбити, спровокувати інфаркт. І каже владика, а хто, може, бачив, був в Банченах, коли владика служить, може, хто бачив по телевізору його, там в інтернеті, то ви бачите, яка це людина. Ось, з якою любов'ю він звертається до людей, навіть до ворогів своїх. І владика довго, каже, довгу бесіду мав з цим лікарем, і вроді би як цей лікар почав просити пробачити, тому що, а чому? Тому що запахло криміналом. Це не якась така шуточка, це дуже така гучна справа. Лікар вбиває свого пацієнта. І владика каже, я тобі пробачаю. Обійняв, каже, його, і відпустив з миром. Каже, я не буду давати далі цьому, що воно двигалося цій справі, Господь всім суддя. І каже, десь через 2 місяці телефонує завідуючий до владики Лонгина і каже йому, що той лікар, який намагався вас убити, робив операцію, йому стало погано, і він вийшов і, вибачте, в туалеті помер від інфаркту. Для чого я говорю це вам, дорогі брати та сестри? Тому що зараз війна у нашій країні і багато злоби, навіть серед тих, хто до храму ходить. І ми з вами кажемо, а як ми можемо любити своїх ворогів? Так любіть, як Господь заповідував. Це не то, що сказав патріарх, чи сказав єпископ, чи митрополит так захотів, чи священник так захотів. Любіть своїх ворогів. Так Господь наш захотів. Так Він сказав. А чому? Тому що грязь грязю не змиєш. Хто із вас, підніміть руки, приходить потний додому після трудового дня і миється в болоті? Чи хто, може, помиє їсть замість якогось борщу чи супа? Ніхто так не робить. На чого ми думаємо, що злостю ми можемо перемогти злість? Так не буває. І чим більше в нас буде злості, брати та сестри, чим більше, тим ця злость не буде закінчуватися.
І тому святий Іоанн Златоуст каже, ті, хто проклинає своїх ворогів, ті, хто у Бога требує отмщення своїм ворогам, то каже, вони восстають, такі люди, проти самого Христа. Тому що Христос каже одне, а каже, Христос каже, любіть своїх ворогів, благословляйте ненавидящих і проклинаючих вас. А ми кажемо, ні, Господи, накажи його, ні, Господи, накажи його. Брати та сестри, Господь спитає з кожного із нас, як з цього лікаря запитав. Він хотів, щоб владика помер від інфаркта, він сам помер. І ті, хто проклинає своїх ворогів, збирає в себе на голові горячий уголь. Так говорить нам Святе Письмо. Тому не проклинайте, не бажайте смерті ні яким ворогам. А моліться, щоб Господь дав любов один до одного, щоб дав пізнати істину і правду Його, і щоб Господь надоумив тих, хто восстає проти нас. Тому що, ага, вони проти злобою, ми проти злобою, проти них. Вони, ага, на ту злобу своєю злобою ми отомщимо, а ми будемо мстити за тих, а ті будуть мстити ще за тих. Ви що хочете, щоб ця війна коли? Скільки вона? 100 років, щоб вона йшла, чи скільки? Коли буде до тих пор, поки буде злоба, ненависть, війна не закінчиться. А коли люди схаменуться і почнуть молити Бога, що Господи, в нас немає скільки розума, в нас немає скільки якогось досвіду, щоб це жахіття, яке прийшло на нашу країну і в наш народ, ми не можемо це закінчити. То, Господи, зглянься над нами і дай цей мир вожделенний, про який ми сьогодні з вами молилися. Я прошу, дорогі брати та сестри, хоча б, щоб ми, люди, віруючі, церковні, мали оцю любов один до одного, мали здоровий глузд, і з цим, я впевнений, Господь кожному із нас дасть мир в серце, мир в нашій сім'ї, і згодом мир прийде у нашу країну. Амінь.